Доброго-доброго дня всім глядачам, підписникам і просто людям, які зайшли на цей канал, побачили це відео. Радий вас бачити на своєму YouTube каналі Злого Кондитера. У нас нова рубрика «Перегляд реплею від підписника і мого знайомого». Нік його в грі SOZiDATELb, знаю, як Ярослав. Скинув мені бій. Будемо зараз його з вами дивитися. Буду, так сказати, свої емоції по бою розповідати, свої дії, що, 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 що як мені сподобалось, не сподобалось, як би зіграв я. Бій на карті Хайвей. По сетапчику десяті рівні, одна арта, одна ЛТ, по три ПТшечки, в принципі, приємний сетапчик. Хайвей мапу я не дуже люблю, але дивимось, якраз будемо підчеркувати всі нюанси, як на ній можна зіграти цікаво. Грають вони з водом. Ну, подивимось. Їдуть в місто. Ну, плюс-мінус стандарт позиція для відстрілу перекатки і прикриття своєї ЛТшки. Наша ЛТшка поїхала на центр. Щось висвітить по перекатці, висвіт... висвічує Паттона. Паттон світиться. Вицілюємо Паттона. Що, що, що ми там бачимо, що ми там бачимо? Будівля між заважає, заважає. Заліта перша шкода, заліта. Ай! ЛТшку нашу вбиває бабаха. Ой! Леопарда вбивають. Наш леопард вирішив грати в ЛТшку на цьому фланці і... Ну, не дуже вигідно леопард розмінявся. Тут і сьомий піджимається. Як вам таке? Як вам така ЛТшка на дві тисячі вісімсот хп? А наступний ІС сім теж піджимається по А-лінії. Якось швидко, швидко супротивники пушать. Пушать, прям підживають. Намагаються максимально швидко зіграти цей бій. Поспішають, поспішають. Не залітає тичка в Чифтейна, кумуль, така дистанція, борти або катки. Пішов туди снаряд. Так, тим часом, що відбувається на базі? ПТшечки біжать, біжать зі стежками, бояться Іса сьомого, тому що розуміють, що його прикривають супротивники. Так, вицілює щось наш супротивник, стоїть, чекає. Боїться поки що розіграти, тому що розуміє, що там кімпа стоїть, і його можуть збрити. Так, в місті у нас плюс-мінус. Ну, наших в місті набагато більше ТТ, тому що наші всі ТТ поїхали в місто, у них два іса сім хрен знаде. Тобто наші ТТ повинні в місто перемагати на easy. Так, бачимо, ІС сім підставляється, підпал, nice, горить. Шкода на чотириста п'ятдесят плюс підпал десь на п'ятсот, так? На триста сімдесят п'ять. Ну, nice, nice, nice. Тут фартануло, не пробиває нас. Не пробиває Чифтейн гріль. Добре, добре. Зато наступна тичка від Чифтейна залітає в дубку. Так, супротивники перепушують нашу нульову лінію.
Наш совзводний загинув. І добираємо, добираємо, добираємо. Важливий фраг. Юдес на перекатці, це важливо, тому що там рельєфи було б неприємна, неприємна ціль Юдес в рельєфі. Так, ну їдемо перестрілюватися з сім сьомим. Тут наші ПТшки його, ПТшка і шість два тримають. Хтось був тільки що на базі, це можливо якась прожета або навіть Т-сотий. Тобто потрібно розуміти, що до нього зараз підійде підтримочка. Ще хтось на базі. Мінімум вже два супротивника. Залітає в щоку пробиття. Добре, на кумулятивах наш герой знаходиться зараз. Так, тут стики. Ну, трошки, ну, можливо, тут краще можна було вицілювати. Поспішати не потрібно було. І ще одне непробиття, неприємно, вже десь вісімсот урону втратили. шість два дограв там з сьомим. Леопард. Найс пробиття, ну він дуже підставлений. Прожето. Заходимо в рельєфи. Бачу тільки нашу башню. Ще один постріл. Теж, можливо, було краще вицілювати, був, був час, ніхто не цілив. Прожета починає по нас рятувати барабан. Тут важливий фокус бабахи. Вона навіть не встигає дати плюшку. Добре. Вицілюємо прожету, баки вицілюємо. Ну, нема підпалу. Один підпал і так достатньо. За сороковий заходить справу. Ну, чомусь вирішує наш герой по прожеті давати. Теж. сто сорок пада сюди. Добре. шість два у них ПВПшка, потрібно в ній приймати участь, розмінювати свого союзника. Добре, арта оглушення. Добре. Місто наші тримають, але не перемагають. Їх там набагато було більше, але щось в них не все так гарно вийшло. Бабаха прикриває всі перекаточки, в кришу закинемо, закидуємо. Добре. Так, ну тут плюс-мінус справились. По всім цілям плюс-мінус є інфа. Незрозуміло, де Паттон, він не світився з початку бою. Так, все маємо. Т-сотий полетів там щось в місто. Ну, добре. Тут важко, важко, звісно, пробивати Іса сьомого в такій позиції. Оп, прога, прога летить. Зараз от прога отримає на горіхи, добре. В тріплекс, найс і бабаха, бабаха, добре. Бабаха хоче прям цей постріл. А, добирає. Да. Так, що у нас тут? Леопард від башні. Уф, кумулятивний пробито. Ну, леопарди вони такі, напевно, в маску полетів. Полетіла тичка чи десь там. Так, буде піджиматись, напевно, так? Від Іса сьомого і леопарда. По рахунку вісім дев'ять ми не бачимо всіх ХП наших союзників, але плюс-мінус по кількості танків однаково. Трошки віддефили, віддефили цей раш. Ага, наші в місті починають програвати. Наші в місті починають програвати. Леопард на перекатці, добре. Добре, підставлений. І добрати. Так, і добираємо. Добре.
Так, задумався наш автор відео, так? Що, куди і як. Іса сьомого потрібно підлавлювати, де він там. Оп, курочка на грілі. Курочка на грілі. Не видно, не видно. Перейшов на підколи. М. Намагається вицілити гриля. Оп, Т-сотий і... А, ну, наш прицел вирішує, що будівля дуже-дуже небезпечна в цьому бою і, і закидає по будівлі. Не пробивав будівлю. На жаль, на жаль. Так, чекаємо. Чи гриль вийде? О, по Т-сотому, блайнд. Ай, не закинув, не закинув. Чи Т-сотий сам, сам всіх обдурив, так? О, видно курочку. Найс, катки, чотириста шістдесят альфи. Бабаха не закида, ну це вже прям було б дуже, дуже жорстка зв'язка. А де й сьомий? Що він зник? Був був піджатий і десь зник. Я б, напевно, поки є інфа... О, Паттон. Поки є інфа по грилю, він начебто там... У нього поганий простріл по нам. Йому потрібно підставитись. Я б, напевно, забирав би цих всіх паттонів тут. І са сьомого шукав би. Напевно, от. Так, тут кущі заважають, але ж по всім іншим є інфа. Засвітив, засвітився від Паттона. Зрозуміло, що засвітився, тому що Паттон під, піджався під оці кущі. Нас висвічує в нього дуже гарний обзор. Ну, злякався, напевно, те, що гриль йому дасть плюху. І переїжджає. Угу. Ну, з цих рельєфів було б краще так висвічувати. Так, Паттон точно стоїть в цих рельєфах. І неприємна ціль, потрібно його вбити, він шотний для нас, але додає багато клопоту, тому що світить для супротивника. А грілі і сім дадуть тичку, і це вже мінус тисяча триста хпшок, і тоді буде дуже складно догравати, якщо ми збираємось догравати цей бій. Хоче він підловити Паттона на перекатці, чомусь не розуміє, напевно, що він в цих кущах, чи розуміє, але не знаю, хоче якось його забайтити. Був варіант тут їхати в місто. В місто розігравати з нашими супро-, союзниками, з два шість вісім, сімсот п'ять, я б, напевно, так би робив, вибачте, мікрофон. Щоб вбити гріля, забити вже на цього Паттона. І сім на перекатці, ну, ай, не залітає тичка. Ну, дев'ятсот хп гриля, можна їх поїхати схавати, поки Паттон тут думає, гадає.
Що ви... Ну, ну, була можливість вицілити, але вже таймінг так, таймінг проспав. два шістдесят вісім. О, як швидко збривають, два шістдесят вісім. Арта плюс пат. Тільки що начебто було тисяча триста хп, вже все, в ангарі. Так. Ну, бачите, я поїхав би до Талого вже місто, догравав би там. Вирішує повернутися і все-таки розіграти з Паттоном, так? Хоче відіграти від дефу. Ну, говорить своєму союзнику повертатися, сімсот п'ятому по барабану на те, що хто йому що там говорить. О, Паттон на перекаті. Ой. Напівзведення, тичка, ну, найс. Чи фартить, чи скіл, ну, тичка залітає, фраг зробив, тобто все правильно і робить. Так, ну по нам є інфа. Так, як будемо далі розігрувати? Через місто чи їхати через Абелінію? сімсот п'ятий щось дає інфу, що там в центрі хтось. Наш герой вирішує це перевірити. Ну, ага, там перестрілка. Якось не вирішив він до кінця, де поїхати і як. Такий, такий, роз, в, в роздумах, в роздумах. Там був простріл трохи далі, ну не вирішує кидати блайнд. Ну, потрібно вже піджимати. Я, ну, розігрував би, напевно, ще раніше. тисяча чотириста хп. Супротивників шотний сім, дев'ятсот хп гріль. Можна хавати це все діло. На цей вже момент маємо сім ка шкоди, тисяча п'ятсот за світ. Угу. Угу. вісім ка сумарочки маємо, маємо. І ще є можливість півтори ка десь нафармити. Були там на початку декілька пострілів, які мож-, можливо давати було зі шкодою. Так, є інфа у нас і по грилю, і по ісу сьомому, і по нам є інфа. Арта, напевно, зараз буде кидати, переводити сюди. Тут є непоганий рельєф, начебто. О, арта кинула. Не попала, це добре. Це добре, так, тут від рельєфу потрібно шукати грильочка, якось його розфармити. SOZiDATELb заряджає фугас, ну, правильне рішення. Чи по грилю, чи по арті дати альфу. п'ятсот плюс, напевно, так десь. п'ятсот тридцять. Ну, вообще, для, для арти точно хватить альфи. Ну, а грильочку відкусити добрий шмат такий. дев'ятсот хп, ну, якраз шотним його зробити від себе. Так, займає висоту. Займає висоту, шукає, сподівається, що гриль буде перекатувати, тому що тут така купа кущів, він його не засвітить через ці всі кущі. Їде далі. Великі шанси отримати тут на перекатці. Ну, гриль теж десь пасивно стоїть, пасивно, не світить.
Гаразд, піджимаємо, піджимаємо. Точно зараз повинні знайти арту. Гриль нас не світе. Дивно. Дивно, якось гриль зайняв якось. Так, тим часом міс сім і сімсот п'ять розі-, розігрують те направлення. Видно, будинки заважають. Будинки заважають. Не, не відразу це зрозумів наш гравець, ну нічого. Повертається на фугас, хоче знайти арту. Арта кадешиться по сімсот п'ятому, тобто вона сюди точно не дивиться. Арта, рубка чотириста дев'яносто. Не прока альфа, на жаль, навіть середня. Не добираємо за шот арту. Неприємно. Ну, о, танканули гриля, це добре. Все ж таки краще бути двохшотним. Ой, сімсот п'ятий шістсот шкоди нас дире. Ну, пішов в сумарочку цей урон. сімсот п'ятий загинув від Іса сьомого. І... О, в перший раз не пощастило, тут пощастило Іса сьомого добрати, це добре, тому що зараз нам потрібно виходити на гриля, а І сім стояв би на дистанції, не світився б і... м, неприємно все могло б виходити. А так, один на один з грилем, в перевазі з ХП, потрібно домінувати над ним. В пошуках, в пошуках уже гриля. Де він дівся, де він дівся. сімсот п'ятий дає точну інфу. Знаходимо цю курочку гриль. І ось вона. І спокійно від башні. Так, добираємо. Так, ну, в принципі, цікавий спокійний бій. Без ем, такого прям дикого екшену. Ну, на початку там була така перестрілочка в пуші. Прийняли всією командою, в принципі, нормас. А, що по бою? Помилки по стрільбі були, от якраз на початку там можливо було ще давати плюс-мінус дві тички, але чомусь чи поспішав, чи боявся втратити ХП. Ну, як бачимо, ХП точно хватило на бій, тисяча чотириста хпшечок залишилось. М, чи то просто Юдис з його точністю не дав дати такі тички, які плюс-мінус були більш ві-, вірогідні. Ну, маємо то маємо. Е, по самому позиціюванню в бою на початку деф відіграв на своїй базі, багато супротивників пушило, розігрувало, добивали. В моменті, коли поїхали союзники розігрувати місто, я б, напевно, поїхав би з ним. І розіграв би, можливо, це вийшло більш швидше і більше урону потр-, з-, була б змога нанести, тому що там ще мікс був, гріля було більше ХП. Ну, коротше, можливо так. І з Паттоном момент, коли він був тут в кущах, якось дуже обережно грав, світився, катав сюди-туди. Не знаю, можна було вийти від рельєфу, була інфа, що всі тут супротивники, вийти від рельєфу, від башні, збрити Паттона. Можливо, тільки це.
Ну, а так все найс. А, тепер всім дякую, хто дивився до цього моменту. Дуже важливий ваш фідбек, коментар по даному так, і відео, по моєму коментуванню, цікаво це, не цікаво. Ну, коротше, чи варто це робити ще. І підписуйтесь на канал, ставте лайки, це дуже важливо. Буду вам дуже-дуже вдячний. Все, всім гарного дня, до скорих зустрічей на прямих трансляціях і відео. Всім ба-ба.